Змія, яка кусала лише цнотливих дівчат, мешкала за 78 кілометрів у південно-східному напрямку від Риму. Проживала та зміюка у місті Ланувій, у печері священного гаю, який було присвячено Юноні Соспіті, тобто Юноні, яка охороняє. Кожної весни молода, цнотлива дівчина входила до печери, тримаючи у руках тарілочку з коржиками. Усі присутні, серед яких були верховний понтифік та навіть консули, затамувавши подих, очікували моменту, коли дівчина вийде з печери. Римляни вірили, якщо дівчина цнотлива, то змій, символ Юнони у цьому регіоні Лація, обов'язково прийме їжу з її рук, а прийдешній рік буде щедрим на врожай. Якщо ж дівчина не цнотлива, то змій кусав її, і вона помирала у печері. Що робили з її тілом, нам невідомо, адже я не знайшов свідчень стародавніх авторів про покусаних змією дівчат. Можливо, вам відомі такі інциденти, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Але античні автори нам повідомляють, що у священному гаю знаходився храм Юнони Соспіти, який, за словами Плінія Старшого, був відомий своєю красою та живописними розписами. Також Марк Туллій Цицерон писав, що у храмі Юнони Соспіти було встановлено якісь стародавні дерев'яні щити, які перед війною між Римом та його союзниками погризли миші, і це сприйняли як передвістя війни. До речі, у 41-му році до нашої ери, коли Октавіан воював з Луцієм Антонієм, братом Марка Антонія, йому бракувало грошей для виплат своїм воякам. Так от, Октавіан позичив грошики саме з храму Юнони Соспіти. Чи повернув Октавіан позику? Гадаю, що так.